Доброго дня, компанія «AutoFocus». У нас нове надходження. Це Audi дві тисячі першого року, це у нас А шість в Це п'ятому кузові, два і п'ять дизельний двигунчик. Двигунчик у нас просто шепоче, працює ідеально, ні димку, на холодну запускається без всіляких зауважень. По комплектації доволі гарний технічний стан. Тут у нас по комплектації задні парктроніки присутні, по задньому ряду полетіли. У нас шкіряний салончик, у нас є е, задні склопіднімачі, шкіряний салончик виглядає як автомобіль дві тисячі першого року. Тут у нас центральний підлокітник, третій підголівник, передні, ой, задні підігріви присутні. По передньому ряду у нас є повний електропакет, центральний замочок, тут преміальна акустика Bose, електричне регулювання водійського салону, датчики світла дощу, шкіряне мультикермо, датчики дощу, датчики світла, звісно, є. Ось така мультимедіа, підігріви передніх сидінь та клімат двохзонний, механічна коробка передач у нас присутня в даному автомобілі. По стелі зауважень ніяких немає, вона просто в ідеальному стані. Ось така красуня є в наявності за приємною ціною. Приїжджайте, оглядайте, адреса Михайла Гришка чотири А, кредит, лізинг, обмін, все в нас доступно.